Смислі чай. Ну, аромат бімба. Пахне печеньками. Всім привіт! Ви на каналі Bonita Parfums. Мене звати Зоя, і сьогодні у нас чудовий огляд про парфуми з ароматами чаю та кави. Погнали! На цю ідею мене надихнула моя любов до, до чаю. Я дуже люблю чай, особливо зелений. А, каву не люблю, тому що вона на мене дуже погано діє. Я після неї не сплю і стою просто після вживання кави стою просто бентежна, але мені дуже і дуже подобається аромат кави. Тому я сьогодні вирішила зробити такий свій особистий рейтинг п'яти ароматів з чаєм і п'яти ароматів з кавою. З чого почати? Почну, звісно, з кави, тому що кава це, ну, це просто number one, наприклад, культура вживання кави в Україні. Вона, як виявилося, настільки велика, що настільки потужна, вибачаю за це слово, а вона настільки крута, що ну, про каву не можна не казати. Отже, аромати з кавою – це просто топ. Якщо ви любите пити каву і пахнути кавою, то це взагалі природньо. Отже, не зволікаючи, починаю. Перший аромат з мого рейтингу – це аромат Intoxicated від Kilian. Аромат, який пахне насправді кавою з кардамоном. Але кава в цьому ароматі – це не напій, це зерно. Така, знаєте, дорога якась така крафтова кава, яка щойно приїхала десь з якоїсь там високогірної Кенії, що звідтіля, не знаю, я просто не розбираюся в сортах кави. Але оце зерно, воно ще навіть не обсмажене, або, може, обсмажене, але в якомусь першому ступені. І от саме цей аромат такої терпкого трохи зерна кавового, саме в ароматі Intoxicated, воно дає такий, хотів сказати, потужний, такий міцний смак кави і, звісно, кардамон. Кардамон взагалі робить цей аромат. Тому чому я взагалі поставила на перший щабель свого рейтингу саме Intoxicated? Тому що він в цьому ароматі кава найсильніше звучить, найсильніше, і ще кардамон додає їй таких характерних відтінків, і з ним в поєднанні з кардамоном це просто вибух, вибух смаку, вибух аромату кави. Другим ароматом щодо кавових друзів в мене стоїть аромат Narcos'is від бренду Vertus. Аромат колись кілька років тому був дуже популярний, зараз його популярність чомусь впала, не знаю чому. А аромат, хтось його порівнював з Бакарою, ні, немає нічого спільного з Бакарою. Кавове зерно, те саме таке легко впізнаване камер, кавове зерно, яке ми можемо спостерігати в Intoxicated, але це кавове зерно вже поєднано, увага, з манго, із соковитим манго.
І також з кардамоном. Треба сказати, що в поєднанні чомусь це звучить як ем, екстракт канабісу, наприклад, для мене, так? Тобто це якась така дуже відома нам всім трава, але все ж таки кавове зерно перемагає разом з манго, вони беруть першість, і в ароматі звучить дуже класний варіант кави з кардамоном, але вже у такому більш фруктовому обрамленні. Тому Vertus Narcos'is я, блін, рекомендую реально цей аромат. Не знаю, чому ми його всі забули раптом. Я впевнена, що у багатьох у вас є в колекції цей, цей аромат, і в мене теж є. Якщо ви його ще не спробували, будь ласка, спробуйте аромат унісекс, але я його бачу на жінках, тому що якщо інтоксикація там така, знаєте, строга кава і строгий кардамон, то в наркосісі там вже щось таке грає, щось таке еротичне, тому бачу його на жінках і рекомендую жінкам. Продовжую. Я, до речі, п'ю зелений чай, не каву, але розповідаю про каву. Третій аромат, третій аромат з каву – це Black Phantom від Kilian. Знов Kilian. Я запам'ятала, що в мене або два Форда в огляді, або два Kilian, капець. А, ну не можу, не можу. Kilian любить все смачненьке, а кава це, звісно, дуже-дуже смачно. Так ось Black Phantom – це аромат, який я, наприклад, взагалі обожнюю. Це аромат вже напою. Ми вже підходимо до напою, так? Тобто кава вже зварена, і вона не просто зварена, вона містить в собі амаретто, якийсь лікер, такий мигдалевий, або мигдале, ну, амаретто, мигдалевий лікер, так, або якісь такі молочні домішки, якісь топінги. Це дуже дорога кава, дорогий напій в дорогому, в дорогому ресторані. А, аромат кави з пінкою. Але пінка там не домінує, тобто там пінка осідає за ту хвилину, поки вам офіціант принесе до столика. Прикро, але так має бути в ароматі Black Phantom. Аромат, ну, справді, алкогольний, алкогольна кава. Тобто ми вже переходимо на такі близькі стосунки з кавою, коли її починають юзати і робити, принаймні робити спробу зробити з каву, з кави не напой, а їжу. <laughs> Все ж таки Black Phantom не їстівний аромат. Характерною рисою Black Phantom є його максимальна сексуальність, і саме в цьому ароматі восени або взимку ви відчуєте себе дуже-дуже сексуально. Тому третій аромат з мого рейтингу, він про каву, але не тільки про каву. Сонечко вже сідає, ну, що ви хотіли, не літо. Четвертий аромат з рейтингу – це аромат Terra Mia від італійського бренду Carthusia. Він, звісно, не такий розрекламований, як аромати від Kilian, наприклад, так?
Але Terra Mia справжня кавова радість, вона дуже солодка, вона дійсно гурманська, і ми ще поглиблюємося, ще, ще, ще. Кава розкривається з гурманського боку. В цьому ароматі є палений цукор, це така чудова нота, яка мені, наприклад, дуже пасує. Ну і, звісно, вже кава, яка переходить трошки в такі шоколадні відтінки. Тож аромат Terra Mia я раджу тим, хто любить не тільки каву в ароматах, а й, в принципі, любить ванільно-гурманські аромати. Це аромат, ще раз кажу, що він не дуже розрекламований. Так, він десь якось схожий на Intense Cafe від Montale, про який я зараз скажу теж дуже стисло, але в Terra Mia нема троянди. Тому вона більш кавова все ж таки, ніж трояндова. Ну і як обіцяла, Intense Cafe від Montale. Аромат, який багато років поспіль був бестселером. Аромат, який чекає свого а, часу саме на то, щоб його ужити в, те, в таку в холодну, таку дуже прохолодну, навіть морозну погоду, коли хочеться кави. Але кава ця не їстівна. Ми знову повертаємося до неїстівної кави, це кава з, з трояндою. Колись, коли тільки появ... тільки з'явився аромат Intense Cafe, він був з домінуючою нотою троянди. І я там ледь-ледь собі вишукувала у ті ноти кави, а тепер, тепер у нових випусках, і це я вже помітила ще десь років п'ять тому, це можна вважати новими випусками, що Intense Cafe містить більше кави. І це така, знаєте, кава капучино, лате. Тому рекомендую, троянди зовсім небагато. І така монталівська характерна нота теж десь пішла погуляти. Тому зараз у нових випусках Intense Cafe сміливо собі купуйте. Хтось може навіть подумає, що маєте якийсь інший аромат, не Montale. Якщо вас вже тригерить той Montale, як мене, то запрошую скуштувати аромат Intense Cafe. А ми продовжуємо наш огляд. Тепер переходимо на тему ароматів з нотами чаю. Я дуже люблю чай, зараз я його п'ю. А, ну і звісно, що, до речі, смак мені подобається більше, ніж аромати з чаєм, більше подобаються аромати з кавою. Ну, що поробиш? До речі, я сьогодні п'ю особливий чай, це зелений чай, крафтовий. Я знаю, що таке модне слово крафтовий. Тобто якийсь дуже такий винятковий, дорогий чай, який мені прислали хлопці та дівчата з Харкова. Здається, вони називаються двадцять п'ять Coffee Roadster, щось таке. Вони спеціалізуються, звісно, на каві. Але так як я не люблю каву, вони прислали мені аж дві цілих посилки з чаями. Я дуже-дуже вдячна. Ну і, звісно, це надихнуло мене, в принципі, записати це відео. Тут дуже дякую за гостинці. Під відео буде посилання на їх інстаграм. Ну і я продовжую Розповідати про аромати з чаєм. Перший аромат Green Tea від Elizabeth Arden. Я жартую, звісно, що про нього я казати вже не буду, а скажу про Aqua Media Cologne Forte від Kurkdjian, до речі, який створив теж і Green Tea. Коли з'явився цей аромат, ми його всі зафукали, сказали, що це клон Green Tea, зробив Kurkdjian, який в ньому сенс, якщо платити за нього в десять разів більше, ніж за сам Green Tea. Але ні. Аромат, звісно, автентичний, хоча і схожий першими нотами на такий дуже прозорий, дуже свіжий зелений чай з нотами вербени та цитрусів. Тобто це такий, знаєте, зелений чай у спеку, який ми, мабуть, п'ємо холодним, крижаним, із льодом, із м'ятою, з якимись, не знаю, додаваннями, знову ж таки, якихось там цитрусових нот, компонентів. Я вже плутаюсь, ноти, компоненти, <laughs> бо це то напої, а то парфуми. От, і звісно, що аромат освіжає. Тобто той зелений чай, який є в ароматі Aqua Media Cologne Forte, він освіжає. Ну, що може робити зелений чай? Освіжати. Другий аромат з мого чайного рейтингу – це аромат Mixed Emotions від Byredo. От, знаєте, я б його хотіла вже на останній, тобто на самий, на, на, на такий найдесертніший е, поставити щабель, але не, не втрималась. Ну, люблю я, люблю Mixed Emotion. В ароматі є мате, в ароматі є ноти чаю, звісно, з такого звичайного чаю, і вони поєднані. А також є аромати чорної смородини. І ви знаєте, в поєднанні, от мені здається, що саме поєднання цих двох видів чаю та чорної смородини, звідки я не знаю, просто це для мене загадка, але Mixed Emotion пахне е, якимсь копченим черносливом. Чорносливом. Вже за новим правописом чорносливом. Е, це шиково, розумієте? Це аромат, який ти ніколи не знаєш, як відкритися на твоїй шкірі. Це аромат таємниця, аромат бімба. Тому він називається Mixed Emotions, тобто ті змішані почуття, які ви відчуваєте, як носите той аромат, це повністю відображає назву його. Стартує зеленими свіжими чайними нотами, а потім трансформується у таку копчений чорнослив для мене. Просто супер. У базі пахне печеньками, <laughs> тістечками. Супер аромат, обожнюю саме на осінню пору. Не знаю, чому я його не включила в рейтинг найкращих топ ароматів на осінь. Ну, забула, мабуть. Але щодо чайної церемонії, ну, знаєте, Mixed Emotions – це просто, просто вау. Рекомендую. Ще один аромат чайний – це Bamboo Harmony від Kilian. Знов Kilian. Без Kilian взагалі. Мій, мій канал не існує без Kilian. Без Kilian. Мені здається, що і тем, На, на відео я б не знайшла, якби не Kilian. Bamboo Harmony – аромат, який подібний за своїм настроєм до першого Aqua Media Cologne Forte від Kurkdjian, про який казала, чим він подібний. Спокій, свіжість, багато зелених нот, в тому числі і зелений чай, бамбукові ноти, все таке інше. І оцей, знаєте, такий східний азіатський дзен, який видає Bamboo Harmony, це, ну, такий дуже великий крок з боку Kilian Хеннесі, який все своє життя лупить солодкі такі яскраві сексуальні аромати. І ось бац, оцей Bamboo Harmony – це аромат, ну, я поважаю Kilian тільки за те, що він спромігся створити такий аромат. І аромат насправді дуже-дуже азіатський, характерний такий, знаєте, і його така філософська його така хода цього аромату, вона справді, ну, вона справляє враження, принаймні на мене. Я не люблю подібного типу ароматів. Вони, аромати, вони мені а, чомусь вважаються нудними, але Bamboo Harmony і той чай, саме зелений чай з плантації, а, який щойно-щойно зірвали, це не напій, це саме, саме листя чаю. Дуже класно, дуже прикольно, дуже автентично. Нема жодного аромату в ніші на сьогодні, який би я, наприклад, знала, можливо, ви напишете в коментарях, який би мені нагадував саме Bamboo Harmony. І це дійсно гармонійний аромат. Хоча центральна нота там обігрується все ж таки бамбук, але мені здається, що чай не останню роль там відіграє. Ще хотіла сказати про аромат від Робера Піге під назвою «Чай». Аромат, про який я казала, зараз десь вислизне підказочка. У повному огляді на аромати Робера Піге це було ще дуже-дуже давно. Але хочу сказати, що серед усіх ароматів з мого рейтингу сьогодні, про який я казала, ну це найхарактеристичніший аромат чаю. Знаючи такі, знаєте, дивацтва та химери бренду Піге, можна було здогадатися, що це буде не просто якийсь чай. Ну і, звісно, в цьому огляді ви можете послухати більш детально. Зараз я просто хочу сказати, що це аромат з нотами меду та сот і чаю. Дуже класно. А, наступний аромат – це Creed Silver Mountain Water. Аромат, який ви всі дуже добре знаєте, це бестселер бренду Creed. А, після Aventus, звісно, але теж бестселер. І хочу сказати, що чай в Silver Mountain – це такий відтінок, відтінок, який додає повноту, створює повноту картини. А насправді у Silver Mountain, звісно, прянощі, тобто Цитрусові шкірки, цитрусові прянощі у поєднанні одне з одним, вони дають пряний такий ефект. Тобто свіжий аромат зеленого чаю з пряними цитрусами. Але все ж таки для мене чай відчутний і аромат унісекс, який я раджу абсолютно всім. А, якщо перші аромати там є варіанти, кому б я порадила, так, то Silver Mountain – це універсальний такий солдат. На вашій парфумерній полиці, полиці, і навіть якщо ви не любите ноти чаю, ви знайдете там, в тому ароматі для себе щось такого цікавого, що вас поглине, так як мене поглинуло колись, коли я вперше познайомилася з Silver Mountain. І наостанок, звісно, наостанок я завжди щось таке особливе залишаю. Це аромат Or du Serail від Naomi Goodsir. <laughs> Якщо ви запитаєте мене в смислі чай, ну серйозно, який чай? Там є чай, мате. І треба сказати, що в поєднанні з сухофруктами, сіном, тютюном, медом, манго, кокосом. Я знаю на пам'ять, просто знаю на пам'ять цей <laughs> піраміду цю, цього аромату. Так ось в поєднанні цей чай мате, ну специфічний все ж таки мате, має свій смак і запах, аромат белісімо. Я хочу е, трошечки похизуватися і нагадати, що я якби особисто, можна сказати, знаю Наомі Гудсір. Колись вона приїжджала до нас до Ароматеки, ми з нею познайомилися, робили з нею інтерв'ю, відео і навіть отримали автограф. Десь тут буде фото цього, цієї події, дуже важливої в моєму житті. І, звісно, як творець аромату Or du Serail, який є один з моїх найулюбленіших ароматів, я хочу сказати дякую, дякую Наомі, дякую не тільки за твої капелюшки, але ще й за аромат Or du Serail, в якому, незважаючи на те, що там є ноти чаю, тобто вони мусять бути свіжими, так? Цей аромат зазвучав дуже-дуже по-східному, дуже солодко, дуже яскраво, дуже сексуально, так, як я люблю. Ну, тобто цей, <laughs> знаєте, цей рейтинг, мій особистий чайовий, але все ж таки Or du Serail – це переможець цього рейтингу. Отже, мій рейтинг підходить до кінця. Сподіваюся, що вам сподобався мій рейтинг. Я ще раз повторю, що я дуже люблю аромати кави і люблю смак чаю. І потім навпаки. Напишіть, що з цього приводу думаєте ви, які ви знаєте аромати кави чаю в аромат, в парфумар, в парфумах. А ще раз хочу подякувати хлопцям з Харкова, які прислали мені аж дві посилки чудового крафтового чаю, який я п'ю з великим задоволенням. І, до речі, якісь там ще фруктові мені чаї прислали, я їх не люблю, але їх дуже люблять мої діти, і вони дуже їх хвалять. Кажуть, що супер чаї.
І завдяки цим ідеям народився цей ролик, тому поставте, будь ласка, мені вподобайку, я дуже-дуже старалася для вас. Поставте будь-яку реакцію, напишіть коментар і, звісно, натисніть в дзвоник. Якщо ви ще досі не підписалися на, на цей автентичний україномовний канал, то обов'язково це зробіть. Ну а поки що всім па-па, слава Україні!